Пам'ять Героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Мої предки були не вбогі на пісні та свячені ножі. З моїх предків хвалити Бога за волокам ніхто не служив.
Дарували від батька до сина честь у спадок, як білу кість. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість. Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Сьогодні ми схиляємо низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний час двадцять першого століття.
Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв.
Минуло дев'ять років від початку протестів, і вже, мабуть, ні в кого немає сумнівів, що ці герої – Небесна Сотня, ті, хто віддали життя за кожного з нас.
І з цими смертями «Слава Україні! Героям слава!» перестало бути просто вітанням. Тепер це віддання шани найкращим, котрі на найважливіший момент не злякалися і пожертвували собою заради кращого життя усіх у цій країні, а також свідчення справжнього подвигу.
Плинуть роки, народжуються нові покоління. Кожне наступне дивиться на минуле очима свого часу.
Майдан та Революція Гідності вразили не тільки Україну, але й увесь світ.
Україна продемонструвала Європі і усьому світові, що українці – це міцна, міцна духом волелюбна нація, яка навчилася поважати себе і зуміла відстояти свій демократичний вибір.
Майдан став центром революції, місцем правди і свободи, площею добра, тепла, дружби, любові, братерства і гідності.
Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна, нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє.
За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях.
Герой – це професія, яку не опановують у коледжах та вишах.
Герой – це людина, яка знає, що є блага дорожче за життя.
Це той, хто не шкодує власного життя заради іншого.
Це той, хто вчинками та щирою душею викликає захоплення та гордість.
Це той, хто є прикладом сміливості.
Завдяки цим людям ми відчуваємо гордість. Слава Україні!
І пам'ятаймо, герої тихо живуть серед нас, вони не кричать про свої перемоги. Герої тихо вмирають за нас і не благають підмоги. Герої тихо живуть серед нас, не забуваймо ж їх мужність крізь час.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яті цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас. Вони будуть жити в нашій пам'яті.
Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні.